Поїхали! Так, хто в мене?
Ananitto Giraffini.
У, чи носить твій персонаж пальто?
Ні, він не носить пальто.
Тоді це не шпіоніро Голубіро і не Бобріто Бандіто.
Чи пов'язаний твій персонаж якось із кав'ярнею?
Ні, не пов'язаний.
Капучино асасіно, балеріна капучино, шимпан.
Чи є твій персонаж мешканцем моря?
М, Ні, він не є мешканцем моря.
Окей.
Ну, на фо- Чи має твій персонаж хобот?
Ні, немає.
М,
Твій персонаж є позитивним?
Ні, він не є позитивним.
Шпанзіні, капучині, кокофанто, елефанто, м, ананіто жирафіні, пенгвіно кукусіні, крокодило таксічіно, балеріна капучино.
Так, моє запитання: чи має твій персонаж щось від людини? Наприклад, ноги або ніс?
Ні, немає. Чи можемо ми побачити зуби твого персонажа?
Так, може.
Оу, є.
Чи має твій персонаж плямовий окрас?
Оу. Так, має.
Має. Угу.
Чи пов'язан твій персонаж якось із грейпфрутом?
Ні, не пов'язаний.
Окей, тоді це не тигруліні грейпфрутіні.
Тоді, можливо, це в тебе тигруліні графрутіні?
Ха-ха-ха, ні. В мене тільки один персонаж. Це Бомбарділо Крокоділо?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля. Бум!